Сьогодні я вам покажу самі перші пісні українських співачок, тих, яких навіть немає в мережі, тобто в інтернеті. Мені навіть довелося відцифрувати один із компакт-дисків однієї співачки. Тож я хочу, щоб ви сьогодні отримали задоволення, ставте лайк цьому відео. Хочу вам нагадати про свій курс по мобільному монтажу, який знову коштує 599 гривень. Більш детально ви можете ознайомитись в хайлайтсах в інстаграмі, доєднатися, навчитися швидко, класно, креативно монтувати на своєму телефоні, подарувати цей курс своїм друзям. А ми, мої хороші, починаємо. Дорофєєва – суперзірка українського шоу-бізнесу. Що не пісня, то хіт, що не кліп, то шедевр. Ви знаєте, для мене Дорофєєва зараз є еталонною співачкою. Я про це говорив нещодавно в своїх відео, що дійсно її музика направлена на комерцію, але в неї все класно з репутацією, в неї все класно зі сценічними образами. За її кар'єру з «Время и стекло» до Дорофєєвої вона ніколи не провалювалась, так, типу там по популярності як співачка. І зараз вона просто, ну, супер стильова, класна вокалістка, яка робить круту музику. Але колись Надя Дорофєєва приймала участь в телепроекті «Шанс», і ще й американський «Шанс», коротше, в «Шанс».
Коли б мені присудили всі хлопців любив. Ой, шидірі дідан, шидірі дідан.
А я, знаєте, я із тих, хто любить дивитись старі програми, там Мелораму я часто передивляюсь, дивлюся випуски, які є на Ютубі «Шансом». Якось випадково так дивився концерт, і взяли як Джокера, і для неї написали її першу пісню. І наскільки я був здивований, коли побачив, да, ту Надюшку <laughs> і те, якою вона є зараз, ну це абсолютно дві різні людини. Тож я зараз пропоную вам послухати пісню, якої немає по факту офіційно в інтернеті, подивитися, якою Надя була тоді, да, і якою її бачили продюсери. Увага! Тут будуть моменти крінжа, але ви зрозумієте, чому це виглядає крінжово, тому що у вас в голові зараз буде просто перетинатися то, яка є Надя Дорофєєва зараз,
Я самая пиздатая, блядь.
і то, <laughs> якою вона була тоді. Я нагадаю, що це перша пісня Дорофєєвої. Яке аранжування стильне.
Говорила мне мама, как учила меня мама, не влюбляйся в красивых, ненадежные они. Говорила мне мама, приговаривала мама, как увидишь красавца, от себя его гони. Говорила мне мама, Мама.
Хореографія, на яку ми заслужили.
Разговорам, обольстительным словам. Говорила мне мама, говорила мне мама, говорила мне мама, говорила мне мама.
Ви мені скажіть, на той час <laughs> це вважалось стильною піснею, хітом, <laughs> а цей неймовірний сценічний образ.
Я самая пиздатая, блядь.
Ну, тобто я абсолютно не здивований, що тоді Дорофєєва абсолютно не виграла той шанс <laughs> з таким номером і з такою піснею. Ну, але це показує тільки те, що дійсно, ви уявляєте, який важкий, тернистий шлях пройшла Дорофєєва, щоб бути зараз ось цією Дорофєєвою, яку ми звикли бачити і чути. Це велика робота над собою, величезна. Наступна співачка, яка мала бути в цьому випуску, Наталя Могилевська. Випадково я був побачив одне інтерв'ю, де Наталя Могилевська розказала, що в 96-му році, тоді, коли я народився, у мене 3 квітня день народження, так що, <laughs> і що в мене 3 квітня виходить моя нова пісня. В інстаграмі, в рілсах можете вже репостити. В 96-му році Наталя Могилевська написала пісню про геїв під назвою «Голубая мечта».
Я пам'ятаю, що я зробила тоді революційний трек «Голубая мечта» про гея, який любив-любив дівчинку, але одного разу прийшов і сказав: вибач, але я люблю іншого.
Я думав, що ця пісня існує в інтернеті. Думаю, хорошо, якщо не існує, ну може, думаю, в когось є якісь записи тоді, коли вона співала з цією піснею. Зайшов я на YouTube канал Могилевської, думаю, може там в відеокліпах є, знаєте, якісь архівні записи. Крім музики для медитації серед кліпів в плейлісті і вправ для ноги, коли болить великий палець, я не знайшов там пісні «Голубая мечта». Тож, Наталя Могилевська, ми будемо чекати, щоб ви виставили цю пісню. Ну, правда цікаво, якщо вона каже, що вона тоді була першою, хто зробила таку пісню, це ж класно про це нагадати і показати. Наташа, ми ждемо. Так як на сьогодні п'ятниця, день релізів, хочу вам розказати про новий реліз від перспективної української співачки KARYN. Пісня називається «Таро». Ця пісня точно відгукнеться у вас, так як там у нас гороскопи, <laughs> Таро і все те, що ми любимо.
Ти не віриш в астрологію, таро і магію. Може, через це тебе я не приваблюю. Може, через те, що ти типовий телець.
Так як у нас сьогодні відео про перші пісні, невідомі перші пісні співачок українського шоу-бізнесу, то ця пісня від KARYN, звичайно, хотілося б сказати, що це перша, але це не перша. Можете зайти на її YouTube канал, послухати її музику, вона дійсно цікава, креативна, та й тим самим підтримати своїм прослуховуванням новий реліз від співачки KARYN.
А я розклала на тебе, ковтала віскі сльози Коктейлем. Та навіть серед коридорів затемнень будемо разом.
І все те, що ми любимо. А от для наступної співачки мені довелося відцифрувати її перший альбом, якого ну немає в інтернеті. Ну ви вже здогадалися, що це Оля Полякова. Виявляється, Оля Полякова ще в 2001 <laughs> році випустила свій перший дебютний альбом. Боже, в 2001 році мені було 5 рочків, а Оля Полякова вже гарлапанила на все горло. Я знайшов в інтернеті тільки рендери фоток. Як виглядав? По-перше, вона була не Оля Полякова, а Ольга Полякова, на секундочку. Я знаю, що вона ненавидить, коли її називають Ольгою. Але тоді вона була Ольга. І тут просто у нас буклет з пісень. Тут будуть російські пісні. Я не буду всі включати пісні, я включу <laughs> дуже, дуже дивну пісню і пару українських. Якщо ви захочете отримати цей ексклюзив від мене, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. <laughs> Так, ну що, першу пісню ми послухаємо під назвою «Курортні романи». Просто я хочу, щоб ви оцінили приспів цієї пісні. Такі, знаєте, вайбені ангели. Я нагадаю, цих пісень немає в інтернеті. Ну, звучить поки що непогано. Насправді весь альбом цей непоганий по аранжуванням.
Я курортные романы никогда не признавала и всегда с любимой мамой я на море отдыхала.
Текст во!
Этим летом я решила, но с восхода до восхода, где бы я ни появилась, не давали мне прохода.
Ну, вот так от.
В баре Митя, в лифте Толя, в ресторане Михаил, море, Боря, в холле Коля, а на пристани Кирилл, в супермаркете Володя, на базаре Абдулла, Эдуард на пароходе, просто кругом голова.
Боже, слухайте, і в нульових же ж слухали ось такі пісні. Ну, насправді, я вам хочу сказати, ще раз повторюю, що тут аранжування насправді не такі погані. Але, звісно, вокальні партії Олі Полякової. <laughs> Ну, от, знаєте, також видно величезний прогрес, як вона співала тоді. Да, якось так зажато, взагалі ніякого діапазону, взагалі ніяк. І зараз як вона співає.
Це говорить про роботу над собою. Ні, ну цей приспів про цих Абдула. А я хочу включити, тут є пісня «Водограй». Це кавер, але це мій улюблений кавер. З усіх каверів на пісню «Водограй» я обожнюю це від Полякової. Тут таке розйобисте аранжування, от просто послухайте. Полякова вже тоді співала українською. Вона вже в неї були українські пісні. А це, чесно, знаєте, коли, пам'ятаєте, диски з караоке, і такі тоді були мінусовки.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє.
Я реально отримую кайф від цієї пісні, від її кавера.
Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Абсолютно інший голос. Тут таки, знаєте, голос, ніби моя однокласниця виступає в школі на конкурсі «Міс Осінь». Ну, типу, не в образу Полякові, ну, є тут, коротше, ще один кавер на Мадонну, я не знаю, скільки Полякова заплатила Мадонні, щоб використати, щоб випустити тоді, на той час, кавер.
Я про кохання все знаю, швидко минулися щасливі дні, зустріч з тобою згадаю. Знову так солодко стає мені, не шукай мене в снігах, на весняних берегах, не шукай в осінніх снах, я дівчина літа.
Насправді, альбом на той час по аранжуванню був зроблений, ну, в канонах українського шоу-бізнесу, хочу сказати. Тобто, тоді, в першому році, <laughs> ну, вкладались гроші в цей альбом. Це чутно. Бо ж не можу розтягнути. Ну і не надо.
Ніжно цілую твої вуста, теплі, рідні, моя пригода така проста, сльози срібні, моя пригода солодка ніч, теплі руки, вуста з вустами, віч на віч, до розлуки. Цілуй мене, цілуй мене, Цілуй до болю, люби мене, люби мене і забери з собою.
Знаєте, я прям чую, як їй в студії казали: "Оля, співаєш дуже акуратно". Прям чути, як вона тут акуратно, обережно, да, все співає, проспівує. Ну, раніше ж було таке, знаєте, що треба так вилизано, естрадно заспівати, отак видавати багато повітря, якусь там типа емоцію, і щоб все було обережно, обережно. І тут ще була одна пісня, яка мені щось плагіат. <laughs> Даже в цьому альбомі я знайшов плагіат.
Ночь близится к утру. Люблю, так тебя люблю. Знаю я, что это сон. Сделай.
Я хочу сказати, що реально тут є пісні, які могли стати на той час хітами. Навіть це "Люблю". Це нагадує: вона зіронька моя, вона одинока я. А коли вийшла та зіронька? Ну, навірно, <laughs> до цього альбому. Ну, надихалася, ну тоді Ірина Білик, Полякова ж розказувала, що Ірина Білик для неї була еталоном. І я думаю, отак от по референсу Білик зробили цю пісню. Оля Полякова ще в 2001 році співала про Карпати. Вона була завжди патріотом України. Розумієте, в 2001 році вона вже, ще раз кажу, співала про ці неймовірні гори, а не так, що вона перевзулася.
Я приїду у Карпати, щоб любити, щоб співати, щоб відчути подих волі. Я приїду у Карпати, щоб любити, щоб співати, щоб зустрітися з тобою.
Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви сьогодні отримали задоволення від того, що я вам показав. Якщо вам такі цікаві відео, я ще щось буду шукати, якісь пісні, можливо, демки українських артистів, які б залюбки вам покажу. До зустрічі в наступних роликах.